Ужгородська футзальна ліга продовжує свою змагальну ходу. За програмою чемпіонату саме було зіграно матчі дев'ятого туру. Свої поєдинки провели й команди другої ліги. Зокрема, у першому двобої лідер «Spar» зустрічався із середняком «Загором». Матч видався непоступливим, і все ж фаворит зумів схилити шальки терезів на свою користь п'ять два. Утім, у протистоянні цих суперників є своя історія.
Команда «Загор» дуже хороша команда, це мої товариші. І в першу чергу це було таке спортивний інтерес. По-перше, ми першу гру виграли в Загора. Перша гра в Загора. Дуже приємно. Гра хороша, результат хороший. Ну, і весь матч просто супер, на висоті. В другому колі команда е, набирає. В першому ми отримали дві поразки, перебрали гру і ще поки не програвали. Надіємося, так до кінця сезону і лишимося, щоб ми не програвали. Тому зробили висновки, рухаємося далі.
Як ви бачили, поєдинок був дуже важкий. Спочатку ніби все складувалося. Но у нас із цією командою такі відносини, да? По рахунку три один ми поки попереду. Ну нічого, ми ще сьогоднішню гру ми їм згадаємо. Не хватило нам чуть-чуть сил, напевно, фарту. Я думаю, що хлопці молодці, старалися. Ми додали двох гравців, я думаю, у нас все попереду, і я думаю, тільки перемоги будуть. Ми вас ще здивуємо.
В іншій зустрічі «Шахта» поступилася пабу «Дрива» два шість. Але представники обох команд налаштовані позитивно і сподіваються на неабияку інтригу в другому колі.
Я взяв команду з останнього міста. Вийшли ми зараз на третє місто. Команда, ну, п'ять ігроків тільки помінялось, тут пів, пів составу помінялось, але сплоченість команди, всі разом ми добиваємось результату за рахунок характера. І хотів би поблагодарити всіх, хто організував цей турнір, і хто старається, і Збройні сили, які, за рахунок яких ми можемо так виступати.
Якщо подивитися на турнірну таблицю, то тільки одна команда явний аутсайдер, хоча вона завжди дає всім бій. Всі інші, ну, практично від першого до п'ятого місця буквально там три-чотири очка різниці. Так що друге, друге коло буде дуже гаряче.
Такої ж думки дотримуються й організатори змагань.
Що стосується нашої футзальної ліги, то ви бачите, що настільки вирівнявся рівень команд, важко предсказати, хто буде фаворитом, хто аутсайдером. І боротьба точиться від першого до останнього туру.
У другій лізі У Ф Л було зіграно ще два поєдинки. Еф Ка У Пе Ес Ка відібрав очки у лідера один один.
А прикордонник здолав О К Д Ш Ф С Т Україна вісім п'ять. Після дев'ятого туру лідерів двоє – Пар і ПАП Дрива. Далі одразу п'ять колективів відчайдушно змагаються за потрапляння в першу трійку. І замикає турнірну таблицю Ф К У П С К.